Мої любі, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо таро-розклад на лютий 2024 року. І зараз черга близнюків дивитися свій таро-прогноз. Я для вас, як завжди, підготувала декілька різних колод, і ми сьогодні подивимось, що ж на вас чекає у лютому 2024 року. А я нагадую, що мої прогнози, таро-прогнози на моєму каналі ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Також можна дивитися мої таро-розклади за знаком свого асценденту та за знаком, де у вас розташований місяць. Всі ці прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. А якщо ви не знаєте, у якому знаці розташований ваш місяць чи ваш асцендент, ви можете в коментарях до цього відео написати вашу дату, час та місце народження, і я обов'язково, абсолютно безкоштовно відповім вам з розрахунком, де у вас асцендент, де у вас місяць, і ви зможете надалі дивитися і користуватися моїми прогнозами. А ми з вами починаємо. Почнемо з колоди Таро Альфонса Мухи. Ми вже з вами з нею знайомі, я вже брала її для розкладів для мого YouTube каналу. До речі, буде круто, якщо ви передивитеся попередні відео, подивитеся, що у вас програлося. Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі і взагалі за будь-яку взаємодію на каналі я вам дуже сильно вдячна. Це мене мотивує. Так, що чекає на близнюків у лютому 2024 року? Четвірка мечів, близнюки – це таке затишшя. Це період, коли вам потрібно буде відпочити. Можливо, дійсно, хоча б одні вихідні або день-два ви захочете побути вдома, відіспатися, відлежатися, подивитися вдома якісь серіали, чи поїхати десь за місто провести час. Але захочеться трошечки відпочити від цього виру подій, тому що багато що у вас відбувалося в житті, близнюки, я знаю, і настав час трохи відпочити. Таке враження, близнюки, що ви тут скажете у лютому: світ, зачекай, я трохи відпочину, відновлю свій ресурс, відновлю свої сили. Так, що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року? Зірка, улюблений мій аркан, якщо так можна сказати, улюблена моя карта майже зі всієї колоди Таро. Це у нас про плани, це у нас про мандрівки, про дальні поїздки, про мрії, про ваші сподівання, про ваші цілі.
Можливо, ви тут берете паузу і залишаєтеся вдома, створюєте для себе такий, знаєте, me time, або вам захочеться десь взагалі побути наодинці з собою, щоб почути себе. І дуже добре тут прописати свої плани, почути себе, зрозуміти, куди я йду, і чи зараз я на правильному шляху, чи йду я і вкладаюся, і роблю кроки насправді назустріч до своєї мрії, назустріч своїй меті. Зараз Плутон у нас ще перейшов у знак Водолія, а це у нас знак повітря. А отже, він буде позитивно впливати на знаки повітря, на близнюків і на терезів, тобто на вас також, мої близнюки. І дивіться, ви тут просто візьмете таку як паузу, щоб окреслити свою мету і зрозуміти, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся. Так, що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року? Десятка мечів. Знаєте, це така <laughs> іглотерапія трошки. Це карта завершення, завершення якогось циклу. Цю карту часто трактують як не дуже таку позитивну, вона не дуже так позитивно промальована, але я вважаю, що кожен фініш – це, по суті, старт. І потрібно пам'ятати, я завжди підкреслюю так на своїх розкладах і вчу своїх учениць. До речі, хто хотів освоїти таро, в мене є курс «Таро без магії». Можна написати мені, почати навчання уже хоч сьогодні і навчитися самостійно робити розклади і по-справжньому розуміти карти. Так ось, я і своїм ученицям завжди говорю, що ця карта, вона про те, що найтемніший час, він завжди перед світанком. І якщо проаналізувати повністю, от я тут майже впевнена, що ви у лютому, близнюки, переглядаєте свої пріоритети, передивившись, чи дійсно я рухаюсь до своєї мети. Багато з чим ви завершите, як мінімум там з якоюсь людиною, з якоюсь справою, можливо, це якісь деструктивні ваші установки. Тобто ця карта, вона не негативна. Ця карта, вона каже про завершення, про позбавлення від тягара. І тут завжди ми звертаємо увагу на старший аркан, він веде розклад, він лідирує, і ви тут можете побачити, що ви заради своєї мети, заради своїх мрій, ви обираєте себе, але з чимось доведеться попрощатися, щоб звільнити місце і щоб на це місце прийшло щось нове. І зараз така фраза у мене в голові, знаєте, Це слідуй не за людьми, а за своїми мріями. Тобто, навіть якщо вам доведеться когось відпустити, але ви тут оберете себе, свої мрії, свої перспективи майбутні, свої плани і свої цілі. А у нас з вами, близнюки, наступна колода, і ми подивимось, що ж чекає на близнюків у лютому 2024 року. Близнюки. Десятка жезлів, і там десятка була, і тут десятка різних стихій, але все одно. Дивіться, скільки ви набрали на себе задач, скільки ви набрали на себе відповідальності. Передивіться у лютому свій графік, відпочиньте, можливо, щось делегуйте. Ви тут дійсно завершуєте якісь ті проекти, які були для вас тягарем. Передивіться свою сферу відповідальності, близнюки, тому що тут дійсно багато проєктів, багато задач, але не всі вони дійсно ведуть вас до вашої мети. Спробуйте почути себе і, можливо, делегувати, можливо, вже закрити цей дедлайн і, можливо, з кимось не продовжувати далі співпрацю. Передивіться, особливо свій графік, тому що десятка жезлів – це зазвичай карта, яка обтяжує. Так, що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року? Король кубків – це у нас чоловік, хлопець, може бути за сонечком чи за асцендентом, це може бути скорпіон, рак або риби. Не обов'язково орієнтуйтеся на знак зодіаку, це може бути асцендент, це може бути також за професією людина творча, людина доволі комунікабельна. Це може бути лікар, але такий, знаєте, не хірург, а, можливо, терапевт. Це може бути психолог, це може бути енергопрактик, це може бути людина, яка працює з творчістю, людина, яка працює з емоціями, людина, яка працює з душею. Так, подивимось, що ще. От хочеться більше тут. Що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року? Карта сила. Близнюки, ви тут будете мати силу, ви будете мати витримку, ви сильніші набагато, ніж ви думаєте. Але це сила не руйнівна, це сила позитивна, коли ви можете приборкати і свої страхи, і свої емоції, пріоритизувати себе. Можливо, тут дійсно ви звернетеся до психолога чи до психологині, і ви зможете розподілити чи завершити якусь історію з цією людиною, або ж навпаки, Перерозподілити свої зобов'язання, знайти час на себе, робити щось якісніше, не більшу кількість роботи, а якіснішу. Також карта сила може символізувати тренування. Хтось з вас запишеться у спортзал, наприклад, або буде ходити на якісь інші тренування, але тут взагалі через зв'язок з тілом ви будете приходити до своєї мети. Знаєте, контролюючи своє тіло, ви зможете контролювати і своє життя. А у нас з вами наступна колода, ось таке от романтичне таро. У нас у лютому ще й день всіх закоханих. Таку я колоду захотіла підібрати для сьогоднішнього розкладу нашого. Сподіваюсь, вам подобається. Дайте мені знати, тому що я дуже люблю естетичні колоди. І буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, коментар і взагалі за будь-яку взаємодію з відео. <laughs> Я це повторюю і буду повторювати, тому що я вважаю ще себе відносно новачком на YouTube. Так, що чекає на близнюків у лютому 2024 року? Колесо фортуни! Дивіться, яка прекрасна карта і як гарно вона тут промальована. Вам пощастить. Це може бути початок нового циклу, ще один цикл повернення. Це може бути побачення з людиною з минулого, чи якісь події, чи повернення у якесь приємне місце. Тим не менш, звертайте увагу, близнюки, у цьому місяці на випадковості, тому що всі випадковості, всі ваші почуття, всі ваші думки, вони не будуть випадковими. Всесвіт не так просто це все задумав. Так. Що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року? А це у нас ви своєю ж персоною, це у нас королева мечів, це у нас близнюки, повітряна стихія, це ви. Фокус на собі, на своїй особистості, на своїх цінностях, на своєму тілі, знову ж таки, на своїй зовнішності. І ви знаєте, можливо, ви тут дійсно повертаєтеся до самої себе. Хто себе десь тимчасово втратив, загубив, перестав відчувати якусь опору під ногами, близнюки, тому що от у вас завжди дуже багато комунікації, у вас дуже багато спілкування, ви дуже легко вмикаєтеся на якісь нові захоплення, нові хобі, і через оцю легкість, як таким ефектом від цього може бути те, що ви ризикуєте загубити себе. Так ось, близнюки, тут у лютому ви дійсно на крок ближче до того, щоб віднайти справжню себе. Так, що ще чекає на близнюків у лютому 2024 року?
Хотіла щось хороше і отримала щось хороше. Це у нас карта перемоги. Це у нас карта, коли ви відчуваєте нарешті комфорт. Це може бути дійсно побачення на якомусь кораблі, на яхті, біля води, чи в ресторанчику біля води. Але ви дійсно, повернувшись до самої себе, ви отримаєте визнання, в тому числі від чоловіків, якщо ви дівчина, від жінок, якщо ви чоловік. Але насправді, повернувшись до самої себе, тому що тут, мені здається, також якось про стосунки і йдеться. Коли ви повертаєтеся і знову стаєте тією людиною, якою ви були, коли у вас закохалися, у вас тут є шанс повернути оці перші метелики в животі, які у вас були. І, близнюки, ще одна колода для вас. Це ось така от колода Оракул з практиками догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте витягнемо, яку практику потрібно зробити близнюкам, щоб покращити своє життя і підтримати себе у лютому, щоб почути саму себе чи самого себе. Я бачу за статистикою, що мене також дивляться чоловіки у лютому 2024 року. Make a meal – це у нас приготування страв. Дійсно, попіклуйтеся про себе, можливо, це про здорове харчування, можливо, ви вирішите відпочити і подивитися, чи отримує ваш організм достатню кількість вітамінів, мінералів, можливо, ви почнете більше їсти овочів чи фруктів, але взагалі, якщо ви будете готувати, зробіть це естетично, зробіть це красиво. Звертайте увагу на кольори, на текстури, на відтінки, на спеції. І кулінарія, вона дійсно може бути як медитація, повірте мені. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!